<clears throat> Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти і запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Мудрість розумного свою дорогу знати, безумство глупих – обман. Кожен з нас повинен знати і розуміти, для чого він живе. І ось цей стих, це напоумлення, закликає нас до того, щоб ми себе завжди запитували, для чого я живу? Навіщо це мені життя? І не потрібно філософствувати, не потрібно, знаєте, читати море трактатів філософських. Скажу чесно, сам себе постійно це запитую. І відповідь завжди є тільки одна. Для того, щоб навчитись любити. Я живу для того, щоб любити. Я живу для того, щоб творити. Я люблю для того, щоб радіти, щоб жити в добрі і це добро давати іншим людям. Тому що тільки життя для любові, для добра іншого, це є життя для добра самого себе. Тільки коли я люблю когось, тільки коли я комусь чиню добро, я це саме роблю по відношенню до самого себе. Я це саме отримую в цьому житті для самого себе. Не можна не отримати ні добра, ні любові, якщо ти цього не даєш іншим. Якщо твоя життєва, життєва позиція, якщо твій життєвий шлях є руйнування, обман, брехня, гріх, ти ніколи не отримаєш добра. Ніколи. Будь-яке матеріальне багатство – це є тільки фальшивка, це самообман, це примара, яка в один момент може бути знищена. Розумієте, війна – це біль, трагедія. Але водночас війна – це той хірург, який розкриває правду про людську сутність, розкриває правду про людські цінності.
Розкриває правду про те, хто чим живе. І так, у війні немає переможців насправді. У війні є програють, програють всі. По одній простій причині. Тому що є втрачене життя. Так, ми перемагаємо ворога. Ми його розбиваємо. Ми не даємо йому змоги більше чинити зло. Але програш наш в цій війні – це втрата десятків тисяч наших бійців, наших хлопців, наших дівчат. Це втрата життя сотень дітей, які загинули. Але водночас ця війна, вона розкрила і показала шлях України і шлях Росії. Тому що ми, українці, жили у фальшивці. Ми знали і бачили, що, що Росія робила в Чечні, в Сирії, в Грузії, в Осетії, в Лівії. Але що ми, українці, казали? Нічого. Тільки одиниці говорили про щось. Говорили, що треба готуватись, треба, що Росія небезпечна. Але більшість населення України казала, та ні, нам треба з Росією, ми братні народи. Ми бачили шлях, який проводить Росія, шлях війни і обману. Бо кожну війну, яку вона розпочинала, що говорили росіяни? Ми когось там звільняємо. І навіть воюючи в Сирії, що говорили? Що це колиска руського православ'я, Сирія. І відповідно там треба йти звільняти православних. І як результат, вони своїми авіанальотами знищили місто Алеппо повністю. Що сказали на це світ? Що сказали на це українці? Похитали головою і сказали: ай-яй-яй. Ми бачили шлях, але ми були обмануті. Чому ми були обмануті? Тому що ми не хотіли жити в правді. Ми не хотіли визнавати правду. Нам було добре жити в брехні. Нам брехали наші політики. Ми слухали брехню російських політиків, акторів, їхніх пропагандистів. Тому що ми не були мудрими. Ми не хотіли обирати свій шлях.
Те, про що я казав на початку нашої молитви. Свій шлях любові, свій шлях доброти. Це є шлях, який ми мали починати всередині своєї країни. Шлях любові і доброти один до одного. Це є мудрість. Подивіться на ту ж таки Росію. Вони всі, та, можливо, залякані, не залякані, не знаю. Але для них не є проблема, що треба йти і воювати. Бо якби це була для них проблема так, як в нас в Україні, то там би не було сотні тисяч військових. Ми бачимо статистику смертей. Адекватно, ну, інші би вже давно зупинились, але для них це не є проблема. Вони об'єднались довкола цієї війни. Їм добре. Що зробили українці? На початку об'єднались. Що зараз роблять українці? Вибирають шлях обману, шлях ненависті, шлях зневаги один одного. Це не є шлях мудрості. Мудрого, шлях мудрого – це розуміти і знати свою дорогу. А шлях мудрих українців – це шлях до об'єднання України. Об'єднання її. І це об'єднання не має бути силою примусом, а це об'єднання, яке йде через навчання, через повагу. Коли ми вчимося один в одного, і водночас ми здобуваємо щось один для одного. Ми не маємо зневажати один одного. Шлях зневаги – це шлях обману. Шлях зневаги – це шлях до руйнування. Шлях мудрого – це любити і поважати того, хто є поряд зі мною. Бо люблячи і поважаючи того, хто поряд зі мною, я здобуваю ось цю любов і повагу до самого себе. Тож будьмо мудрими, ідемо шляхом любові і поваги один до одного, бо це шлях до того, щоби бути вільними і незалежними. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він став для нас перемогою, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. В дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!